Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Три самі непотрібні факти про казкотерапію. Перше. Казкотерапія не обов'язково потребує казки. Звучить дивно, але це правда. У класичній казкотерапії можна використовувати не лише готові історії. Терапевт або батьки можуть разом з дитиною вигадати казку в процесі, створюючи персонажів та події, які відображають її власну проблему. Головне не текст, а сам процес створення та проживання історії. Друге. Вона ефективна для дорослих, хоч і називається казкою. Більшість асоціює казкотерапію з роботою з дітьми, але метафоричні історії та архетипи казок допомагають і дорослим. Казки про драконів, принцес і героїв допомагають дорослим поглянути на свої проблеми з іншого боку, зняти психологічний захист і знайти вихід із ситуацій, які здавалися безвихідними. Третє. Це не терапія, а метод. Казкотерапія – це, по суті, набір прийомів та вправ. Вона не є самостійним видом терапії у медичному сенсі, а швидше методом, який використовується в психології, педагогіці та навіть коучингу. Подібно до того, як лікар використовує фонендоскоп, психолог може використовувати казку як інструмент.